Початок дві тисячі двадцять другого року. Закінчились канікули, і креативна команда Академії ка пе ем розпочинає потужну підготовку до Міжнародного фестивалю моди і дизайну «Кришталевий Янгол» та світового чемпіонату Beauty Cup of Eurasia. До Києва запрошені чисельні команди-учасники із різних країн Всесвітньої конфедерації сі ем сі. Розробляються та створюються колекції. А в академії панує креатив, кипить робота та навчання. Навіть відбувся кастинг моделей та призначена перша репетиція, яка так і не відбулася. Бо настало двадцять четверте лютого. Це дата, яка закарбувалась в пам'яті кожного із нас. І на все життя. Це дата жаху, розпачі, страху, болі, невідомості. Життя поділилось на до і після. Тоді здавалося, що все рухнуло, що більше не буде місця для творчості. Сама головна цінність стала – це людське життя. В пріоритеті було завдання заспокоїти, підтримати та допомогти переляканим студентам. Багатьох із нас розкидало по різним куточкам світу, але ми тримали зв'язок навіть із укриттів, під звуки вибухів та пострілів. Ті, хто залишився в гуртожитку академії, надійно охоронялись і забезпечувались їжею. З перших днів війни Академія ка пе ем вела активні дії на шляху до перемоги. Це надання суттєвої фінансової допомоги зе ес у, забезпечення раціями та пальним місцеву тероборону. А завдяки ініціативі першого проректора Олександра Володимировича Лубянського та його відеозверненню на Генеральній асамблеї Всесвітньої конфедерації б'юті-митців сі ем сі було прийнято важливе рішення. Країну-агресорку виключили із членів цієї поважної світової організації. Із звільненням Київщини почалось поступове відновлення навчального процесу в академії. Дистанційно, змішано, очно ми відпрацьовували практичні навички. Ті, хто залишався за кордоном, займались у Варшавському відділенні, що був спеціально створений ка пе ем у березні-квітні двадцять другого року. Академія приєдналась до благодійних фондів, разом з якими ми і досі сприяємо реабілітації постраждалих від збройної агресії ер еф. А це і переселенці, і поранені військові, ветерани війни, дружини та діти загиблих героїв. Для них наші студенти і викладачі періодично творять красу, стрижки, зачіски, макіяж тощо і підтримують їх морально і психологічно.
А ми нашу славну Україну Гей, гей, розвеселимо.
Академія, один із двадцяти приватних вишів, підтримала ініціативу Комітету Верховної Ради з питань освіти та прийняла на безкоштовне навчання дітей із тимчасово окупованих територій. Колектив і студенти академії незламні, як і вся Україна. І своє прагнення до великої перемоги ми підтверджуємо своїми роботами, образами, колекціями, перемогами і досягненнями на міжнародних заходах. Так, на Кубку світу Сі Ем Сі двадцять третього — двадцять четвертого жовтня в Італії нашу країну представляла команда із трьох учасників, і всі вони стали переможцями. Це призові п'яте, третє і перше місце зайняла студентка академії Дар'я Одинок, ставши чемпіонкою світу. А на відкритті цього заходу прапор України зал зустрічав стоячи.
Слава Україні!
Попри все, життя триває. Ми сильний і незламний народ. І щоб не впадати в депресію та відчай, не втрачати віру у краще та для підтримки духу ми продовжимо працювати, навчати, створювати красу, моду і дизайн. Бо знову і знову хочеться бачити щасливі очі нашої молоді, їх любов до професії, натхнення та жагу до творчості.